Сім золотих, три срібних та п'ять бронзових медалей прилучани вибороли цими вихідними на чемпіонаті України з кемпо карате та кобудо, який щорічно відбувається у Полтаві. Цьогоріч наше місто представляв спортивний клуб «Тайпан Прилуки». Ростислав тренується в клубі понад п'ять років. За цей час хлопчик двічі став чемпіоном України. На чергових змаганнях у своїй віковій категорії виборов перше місце.
У мене був суперник дуже сильний. Я зайняв два перших місця по лайту і по фулу. Найлегше було мені битися із суперником, а, а мені сподобалось там участвувати.
Я як бабуся, я вожу його на тренування у спортзал у Тайпан Прилуки. А мама їздила з ним на змагання у місто Полтаву, у місто Харків вона їздила з ним завжди. Вона їздить з ним кругом, підтримуємо його. І так як він у нас уже ходить п'ять років у клуб Тайпан, о, часто їздить на змагання, отримує призові місця.
А це Олександр. Юнак вже вкотре став чемпіоном України з кемпо-карате. Його перший тренер Володимир Хавренко з самого початку привив ще тоді маленькому хлопчику любов до спорту. Олександр відзначився на чемпіонаті найкращою технікою і був нагороджений кубком від президента федерації Бориса Сушинського.
Зайняв перше місце і кубок за кращу техніку. Все життя займаюся спортом, був на різних чемпіонатах з карате, з кікбоксу, з боксу, з змішаних єдиноборств. Я мрію продовжити свій шлях у спорті з тренерською кар'єрою в цьому клубі.
Я дуже задоволений результатом нашої команди. Вона продемонструвала гарну техніку, показала себе з кращої сторони, як справжні бійці, завдяки чому команда й отримала кубок.
Серед учасників були присутні різні вікові категорії з низки областей України, зокрема з Харківської, Кіровоградської, Київської та Полтавської. За словами тренерки з кікбоксингу Діани Хавренко, до змагань готувалися доволі довго.
Як тільки нам прислали положення, що буде відбуватися в Полтаві чемпіонат України, ми відразу почали все більше і більше готуватися. Тому дітям давали більш, більш таку чітку підготовку до самих змагань.
Як завжди, все було організовано гарно. Спортсмени нашого клубу «Тайпан Прилуки» продемонстрували свої вміння в техніці карате, в боротьбі серед багатьох команд з усієї України, результатом чого здобули командне призове місце і отримали кубок. Кожен з дітей показав гарну роботу, здобувши сім золотих медалей, три срібних і п'ять бронзових медалей.
Це були останні змагання чемпіонату України з кемпо-карате та кобудо двадцять двадцять два.